Привіт, підписники! Буду діставати ялинку з коробочки.
Ясно. Тримай коробочку тоді. Не виходила.
Дістали з упаковки, поставили на ніжки. Розправляю гілочки.
А Гануся що робить?
Їсть гарбузу. Так гарно пахне.
Ялинка?
Гарбуза.
Ганна Марійка, ти розправляєш? Розправляєш гілочки?
Ну, скажи чесно. Ти розправляєш чи ні?
Розправляє, Гануся? Кажи. Чи ти розправила гілочки, Ганна Марійка? Розправляєш гілочки? Розправляєш? Розправляє. Так. Ти допомагаєш сестричці? Допомагаєш?
Не дуже.
Не дуже.
Буду ставити другу частину ялинки нагору. Та-дам, готово. Ялинку склали, розправили гілочки і е, буду пилососити, бо посипалися блискітки на підлогу. Ялинка готова. Обмоти її такими бусами.
А що робить Гануся?
Іграшки граються.
Гануся, ти себе б'є з іграшки ти собі? Ти б'єш, Гануся? Ганусь, не бий іграшки. Ой, зробила. Ух ти ж. На, не кидайся, дочь. Ну-ка. Ну що, Арінка вмоталася? Класно. Що? Що там? Да, абе.
Будемо чіпляти іграшки на ялинку.
Що це там є такі під ялинкою класні?
Це стекляна.
Все добре.
Ой, яка гарна Саша. Чіпляє. І Гануся, як Гануся чіпляє? Ой, які мітушнички. Ти знімаєш? Господи. Алінці допомагає, сестричці, сестричці своїй. Алін, тобі допомагати, Алін?
Я сама можу впоратися.
Кому, Алін? Я тобі допоможу все равно, все равно.
Все йде по плану. Я вішаю, мама перевішує.
А Гануся знімає.
Да.
Гануся, ти знімаєш?
А вже дівка тут сидить, вона дуже красива. Дівчина вже впадає. Мама каже мені садити добряче.
А як тобі така ялинка наряджена? Красиво? Розкажи.
Цікаво наряджати ялинку.
Особливо з Ганусі, да?
Ха.
Ганусь, ти така особлива, що з тобою дуже цікаво наряджати ялинку. Що то в тебе в ручці? Покажи.
Брелок.
Бери, наряджай, вішай на ялиночку, вішай.
Отут і сніжинку.
Вішай на ялиночку. О, все, вона вже оприходувала. Зараз Аріночка все поправить, да, Аріночка?
Та-дам! Жінчушку нам.
Чіпляй ялиночку на ялиночку, чіпляй. Отак. Чіпляй. Чіпляй на ялиночку, чіпляй мої квіточки. Тя-тя-тя, чіпляй, донь. Ай, на-на, яка красота.
Ну що, підписники, ялинка готова. Дивіться, яка красуня. Гануся мені допомагала. Дуже пишна.
Ганусь, Гануся, соса. Ти робиш, Ганусь. Ой, вже я бачу, вже розбирає.
Так.
Ганусь, ти ж вже хотіла розібрати.
Я вішаю, мама перевішує, Гануся знімає. Такий у нас процес шоу.
Яка твоя найкраща тут іграшка, Аріночка?
Більше оце. Дуже красива ялинка.
Гануся, що ти робиш? Ти будеш її зараз буксиром брати?
Правда було прикольно, ма?
Угу.